Кілька років тому у Дніпрі в історичній будівлі на Січових Стрільців облаштували єпархіальний центр Православної церкви України, тоді Української православної церкви Київського патріархату. Поряд звели головний храм єпархії «Несподівана радість». Зараз це місце тяжіння для віруючих міста. Більше ніж століття тому будинок, де зараз знаходиться єпархіальне управління П Ц У, належав Фердінанду Андерегу. Він, зокрема, відомий як виробник якісної катеринославської цегли. У роки радянської влади тут облаштували медичний заклад, але останнім часом територія навколо була занедбана. На неї звернула увагу віруюча У П Ц К П. Її реставрували, а поряд звели центральний храм єпархії, один з найпізніших за часом створення. У дві тисячі сімнадцятому році його освятив тодішній предстоятель У П Ц К П патріарх Філарет. У спальному районі Дніпра між житловими масивами Покровський та Червоний Камінь знаходиться ще один новозбудований храм Православної церкви України, зведений у дві тисячі тринадцятому році на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Прикметно, що свого часу він став перший, куди після свого обрання у дві тисячі вісімнадцятому році предстоятелем П Ц У приїхав разом з тодішнім президентом Порошенком митрополит Єпіфаній. Територія біля храму виконує не лише суто релігійні функції. Це місце відпочинку для мешканців навколишніх житлових масивів. Двері храму відкриті щоденно.